При спальні у нас зроблена окрема зона для робочого місця. Це такий міні-кабінет. Він відзонований розсувною перегородкою і додатково ще шторами. В зоні кабінету при спальні є величезний робочий стіл для повноцінного робочого місця, тому що замовник багато працює з дому. Майже в кожному нашому проєкті, якщо ми розраховуємо робоче місце, над ним ми не витрачаємо простір і ставимо системи зберігання. Вони можуть бути як відкриті, так і закриті. Тут додатково ще розмістився кондиціонер, бо це єдиний залишився простінок для нього. Ну і оскільки замовник багато працює і робота у нього з паперами, тут ми зробили величезну шафу, де будуть стояти папки, і встановлений тут принтер. Він був розрахований заздалегідь, для нього розетки місце є. І така велика ніша, бо тут ще треба сканувати документи. Ну і оскільки ми хотіли використати місце по максимуму, плюс у нас тут гарне панорамне вікно з красивим краєвидом, ми прибрали радіатор від забудовника і встановили довгий внутріпольний конвектор. Внутріпольний конвектор у нас розумний і управляється з окремого пристрою.